Поняття свідомості розуміється в двох аспектах. Перше – це в теософському розумінні, в широкому сенсі розуміння свідомості. Тут я даю таке визначення, як свідомість – це атрибут життя, що визначає здатність та якість суб'єктів вселенського буття, тобто універсуму. Рівні свідомості – мінерали, рослини, тварини, люди, махатми або е, ангели-архангели і абсолют визначаються рівнем чутливості енергоінформаційного поля або ступеню витонченості матерії. Відповідно, рівні свідомості залежать від ступеня наближення до трансцендентного, чистої, необумовленої духовності. Інше розуміння свідомості більш е, поширене в контексті європейської філософії. Вона пов'язана з відображенням діяльності суб'єкту пізнання, тобто людини, і її рефлексивних формах. Прямо чи опосередковано це ступень усвідомлення світосприйняття зовнішнього світу у кореляції із власним існуванням, тобто з формуванням смислів, цінностей, метою, формою життєдіяльності. Результат діяльності свідомості – це її усвідомленість, що дозволяє сформувати нові і нові смисли. При цьому Кант відстоює, наприклад, ідею активності свідомості, яка не просто пасивно відображає об'єкт, а активно творить цей світ. Ця здатність свідомості отримала назву продуктивна уява або творча інтуїція. Тому Кант був близький до, ну це моя думка, може я помиляюся, до квантової картини світу, яка об'єднує оці обидва уявлення про свідомість, бо згідно з квантовою фізикою характеристика об'єкту пізнання залежить від стану суб'єкту, що пізнає, тобто суб'єкт-об'єктна взаємообумовленість.
Структура свідомості в такому класичному сенсі, тобто свідомість людини, містить як раціональні, так і нераціональні компоненти, серед яких мислення, це наступне поняття, про яке ми мали поговорити, є здійсненням якраз раціонального начала. Нераціональне – це почуття, емоції, прагнення, інтуїція, воля тощо, а раціо або раціональна структура свідомості – це така логіка, обґрунтована системність, заснована на теоретичному мисленнєвому доведенні. Отже, мислення – це активний процес пізнання, який сприяє отриманню знання, тобто мета пізнання – отримання знання про такі об'єкти, властивості або відносини, які можуть бути сприйняті на чуттєвому е, рівні або на понадчуттєвому, тобто теоретичне пізнання. Результатом мислення може бути як знання, тобто опис, що це, як це працює, і е, прагнення до знань відповідає на питання, що це, тобто опис явища процесу предмету, або як це влаштовано. Знання – це фіксація результату пізнання і це статична структура, яка змінюється з розширенням пізнання. Вищий рівень пізнання – це розуміння. Розуміння відповідає на питання не що і як, тобто не описує реальність, а е, відповідає на питання чому, навіщо, що покладено в основу, що є сутністю. І е, розуміння е, якраз і е, відповідає на пошук універсального начала. Розуміння, на відміну від статичної структури знань, які описують реальність, це динамічний процес, не обмежений кінцевим запитом. Мислення починається з діяльності розсудка. Наступне поняття – розсудок, який збирає емпіричну інформацію та дозволяє її відрефлексувати на підставі чуттєвого досвіду. Тобто це нижчий щабель в мисленнєвому процесі. Розсудок переходить від одного обумовленого розуміння, кінцевого якогось розуміння, до іншого ступеня обумовленості, бо спирається на досвід, чуттєвий досвід, в якому не містяться необумовлені речі. Тобто все чимось обумовлено, все має е, форму, причину і е, чуттєві, е, чуттєві якості і характеристики. Далі вступає в дію інтелект. Іноді інтелект і розум е, прирівнюють ці поняття, але ж е, в класичній гносеології, тобто теорії пізнання, інтелект виконує інструментальну або операційну функцію. Тобто він може складати, розкладати предмети, явища, процеси, здійснювати операції, такі як аналіз, синтез, порівняння. Штучний інтелект – яскравий приклад операційної функції мислення, якою володіє і людина. Тобто роботи певного механізму. Інтелект – це певний механізм, який не дає розуміння універсальної сутності речей, але ж дає знання, сприяє опису. Е, інтелектуальне мислення – це е, наступний щабель на шляху від знань до розуміння. Людині ж властиве, властиве прагнення до безумовного, тобто абсолютного. Це те, що її спонукає і рухає процес мислення. І ось вищий ступень на шляху до істини – це вже розум. Розум, який виконує трансцендуючу функцію, тобто виходить за межі опису та операцій на рівень сенсів, який і є об'єднуючим началом. Розум постійно прагне вийти за межі досвіду, як емпіричного, на який спирається розсудок, так і логічного, на який спирається інтелект. Досвід як чуттєвий, так і інтелектуальний – це межа, за якою вступає в дію розум, який здійснює оцю трансцендуючу функцію, тобто те, що виходить за межі. І спонукає, до речі, і розсудок, і інтелект весь час діяти, тобто розширювати свою діяльність. Розум формує ідеї, які продукує суб'єкт пізнання за межею досвіду, і які незалежно від суб'єкту пізнання є універсальним началом. І якщо розсудок та інтелект обумовлені певним досвідом, то розум виходить сам із себе, тому що і розумова діяльність людини, і розум як онтологічне поняття, тобто е, поняття в картині світу, я, е, що часто е, дорівнюється абсолюту, е, тут вже е, набувають якоїсь зустрічі або дотичності в своїх характеристиках. Тому е, дотично говорити про одухотворений розум, особливо в межах теософських досліджень. Тобто пізнавальна діяльність, розум – це пізнавальна діяльність, спрямована на збагнення абсолютної сутності світу. Я тут роблю наголос на слові не пізнання, а збагнення, да? Тобто схоплення в єдності всіх предметів і всіх характеристик. Тобто це прагнення до трансцендентного начала. Але ж знову роблю акцент, розум лише прагне до трансцендентного, трансцендентне є його метою, а ось межа діяльності розуму – це вже трансцендентальне мислення, тобто те, що на межі можливості мислення. А трансцендентне – це те, що виходить за межі будь-якого досвіду, навіть свідомості, і може бути тільки припущенням абсолюту. Ну, а за Кантом це е, трансцендентне – це не предмет пізнання, а предмет віри. Тому одухотворений розум – це є симбіоз мислення та інтуїції в процесі розуміння універсальної сутності світу або універсальної єдності всіх речей, які, яку можна назвати, трансцендентне можна назвати або абсолютною ідеєю, або універсальним началом, або Богом. Таким чином, підводжу підсумок, два погляди на поняття свідомості. Перше, як форма життя во всіх її проявах, різних щаблях енергоінформаційного поля, тобто свідомість як атрибут буття і прояв духовності в формах її, різних формах її обумовленості матеріальним. І друге поняття свідомості, класичне, філософське, пов'язане вже з рефлексивною функцією людини. Тобто відображенням своєї свідомості, в своєму е, мисленні е, оточуючого світу, його законів і усвідомлення себе в цьому світі. В діяльності свідомості раціональну функцію відіграє мислення. Мислення – активний процес пізнання, який описує пізнавальну діяльність і здійснює, завдяки якому здійснюється пізнавальна діяльність, яка може розділятися на знання, як статичну структуру опису діяльності, і розуміння, яка прагне до сутності речей, а не тільки їх опису. Мислення здійснюється завдяки розсудку, який виконує описову функцію, збиральну функцію, фіксуючу функцію, інтелекту, який здійснює інструментальну або операційну функцію роботи з цим досвідом, який е, додав розсудок, і розумову, де розум є прагнення до межових сутнісних ідей або універсальних, універсальної єдності речей в, на щаблі, на вищому щаблі цієї ієрархії, якої є трансцендентне, яке вже не піддається мисленню, але ж схоплюється в е, єдиному збагненні всіх структур свідомості. Дякую, на все добре.